Вітаю вас! 25 травня на календарі. Початок нового робочого тижня. У студії працює Марина Каплун. Журналісти вже підготували для вас добірку актуальних новин. Тож далі говоримо про таке. А рік тому Україна обрала президента. Київський художник подарував житомирянам із вадами зору свої незвичайні картини. Житомиряни попрощались з 25-річним героєм. Всеукраїнський турнір з волейболу приїхав у Житомир. Про ці та інші новини далі. Рівно рік тому, 25 травня, в Україні проходили позачергові вибори президента, на яких у першому турі переміг Петро Порошенко. Петро Порошенко, який став п'ятим президентом України, віддали свої голоси майже 10 мільйонів українських виборців, а це 54,7%, виділивши його серед 23 кандидатів у виборчому бюлетені при явці 59,4%. Наша знімальна група запитала у житомирян, чи задоволені вони президентством Порошенка.
Я полгода как переехала в Украину из России, и поэтому не очень пока в ваших реалиях разбираюсь. Он мне очень нравился, но судя по тому, что сейчас происходит, ну вот все, что я читаю и смотрю, кажется, люди им недовольны.
Всі ображені на нього, що він не зробив за рік те, що обіцяв, але ми повинні зрозуміти, що наша країна є не президентсько-парламентська, а парламентсько-президентська. Тобто від президента майже нічого не залежить.
Повне розчарування. В ЄС ми так і не вступили. І нам це, я бачу, благодаря йому він дипломат, сам собою веде дипломатію. Друге, що військові, як були голодні боси, так і залишилися.
Можна сказати, що ні, тому що було на президентських виборах багато обіцянок, але мало чого було зроблено. Ну, можна зрозуміти, тому що в країні війна і вона за один день не може закінчитися.
На його долю випало такі випробування. Зараз обсуждають питання, що він там обіцяв одне, обіцяв друге, але те не зробилося, те не вийшло. Але у нас другого виходу немає. Просто, якщо ми віримо в цього президента, в нашу ми вибрали його, то ми повинні терпіти.
Скажу, що задоволена, тому що він намагається, дійсно щось робить. І за історію нашу це дійсно президент, який намагається хоча б щось робити і якось допомагати людям і державі.
Не особливо. Комунальні повисили, зарплати не повишаються, продукти дорогі. Мало на дитину платять.
Є великі труднощі. По-перше, як сирота, житла немає, куди не звертаємось, допомоги, підтримки ніякої. По-друге, дуже маленька пенсія, не вистачає харчуватися з дитинкою.
Я б не сказала, що це так, тому що дуже багато негараздів в нашій країні. І я вважаю, що він те, що він обіцяв, він не зробив того всього, що він обіцяв. Він старається, він їздить, добивається, але людям від цього краще жити не стало.
Задоволена, потому что Сейчас у нас в такий тяжкий час он сохраняет стойкость. Дай Боже йому здоров'я, його родині, його дітям, його сім'ї. І так само і нам.
Много проблем случилось за этот год, Донбасс и так далее и тому подобное. Ну, конечно, страну мы оставили не очень в хорошем состоянии, скажем так, после Майдана и так далее, разваленное было минимально.
Нет, абсолютно нет. Потому что мы все ждем мира, прежде всего, а его нет. Когда будет? Вот когда он будет, тогда я скажу, что да, задоволена.
За минулу добу один український військовослужбовець загинув, п'ятеро бійців отримали поранення. Бойовики, за останніми даними, також проводять ротацію серед своїх, одначе обстріли не припиняють. Держава вже на 10 днів не встигає з будівництвом захисних укріплень. Як розповідає перший заступник Геннадія Москаля, однією з найкращих справилася саме Житомирщина. Обстріли на Луганщині не припиняються. Тим часом держава будує фортифікаційні споруди. Кожна область має свою ділянку на лінії оборони. Роботи лишилося не так багато, одначе із термінами працівники не встигають. Перший заступник радить брати приклад із Житомирської області.
Земляні роботи майже всі закінчені. Вириті всі котловани для монтування ФОПів. Перші ФОПи таки сьогодні прийшли, почали монтувати. Трошки з запізненням даний об'єкт. Ми балакали тільки що з підрядною організацією, що зараз вони максимально долучають сил, техніки і за дуже короткий період часу будуть монтувати і закінчувати даний об'єкт.
Оборонні рубежі обладнують дзотами, капонірами, бліндажами. Застосовується не тільки дерево, але й залізобетон. Вогневі точки та бліндажі, зокрема, зводяться за проектами Київського військового проектного інституту Збройних сил України. Дзоти пройшли успішну перевірку на Житомирському полігоні. 150-міліметрову артилерію витримують. Будівельники працюють по 12 годин на добу. Необхідна техніка та обладнання у наявності. Не вистачає лише самих будівельників. Дволикий Фейсбук. Українські користувачі звинувачують популярну соцмережу у цензурі та подвійних стандартах. Так, антиросійські публікації модератори видаляють за начебто розпалювання ворожнечі. Водночас заплющують очі на відверто сепаратистську діяльність російських користувачів. Жертвами блокування вже стали тисячі українців. Серед них навіть відомі політики. Та в головному офісі Фейсбук скарги з України ігнорують. Це донька загиблого бійця Андрія Матвієнка. На її грудях посмертна нагорода батька. Фото цієї дівчини з ангельськими оченятами було видалено із Фейсбуку. Мовляв, через розпалювання ворожнечі. Щодня у соцмережі блокується близько тисячі акаунтів українських користувачів. Неодноразово забанений журналіст Юрій Бутусов каже, це складна технологія інформаційної війни. І за нею стоїть Москва.
Я думаю, що створена організована група людей, які надсилають скарги до офісу Фейсбука.
І в офісі Фейсбука є російськомовні люди, які, в принципі, вважають, що це формально абсолютно нормально і прийнятно. Я навіть не можна виключити, що є певний зв'язок між тими, хто приймає рішення, і тими, хто такі скарги в великій кількості направляє.
Натомість модератори не поспішають блокувати росіян. Приміром, за страхітливі фотографії дітей з Сирії, яких начебто вбили на Донбасі українські бійці. Тож Фейсбук розпочав цензуру українських користувачів і діє за принципом подвійних стандартів.
Тут дуже багато подвійних стандартів. Головний подвійний стандарт, що ніхто не блокує і не банить росіян за образу українців. Ніхто не блокував Грема Філіпса, який для Russia Today чи для Life News, які знімали мертвих українських воїнів, знімали знущання над Life News знімає знущання, і вони все це показують.
Письменник Андрій Бондар має безліч доказів упередженості Фейсбуку. Його блокували не раз, навіть за фразу «Чо там у хохлов?». Сторінка Андрія у цій соцмережі стала місцем захисту забанених товаришів від цензури.
Росіяни таким чином воюють, це не секрет ні для кого. Всі тексти, за які банилися люди, вони всі мають проукраїнську і антиімперіалістичну, антиросійську спрямованість. Що це таке, як не цензура? Це чистої води цензура.
Була заблокована й сторінка голови Луганської військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля за фото зі зміненим віршем Тараса Шевченка. Художника Олександра Ройбуда забанили за критику чиновника, журналіста Андрія Капустіна начебто за пропаганду порнографії.
Господа, вы заблокировали мой аккаунт Facebook на том основании, что я якобы размещаю фотографии порнографического характера, не приведя ни одного конкретного примера. Хотя ни одной фотографии, которая не отвечала бы нормам сообщества Facebook, у меня на странице нет.
Блогери кажуть, жорстко банити їх почали після критики Московського патріархату, чиє керівництво відмовилось вшановувати загиблих бійців на Донбасі. Як відомо, керівник компанії Марк Цукерберг зігнорував численні звернення українців. Мовляв, у блокуванні їх акаунтів немає жодного політичного підтексту. А прохання президента Петра Порошенка про створення українського офісу його насмішило.
The Ukrainian president, Petro Poroshenko, <laughs> actually sent in a question as well. And he asks, Mark, will you establish a Facebook office in Ukraine? All right. It's a mouthful.
Поведінку Фейсбук експерти пояснюють особливостями бізнесу, який начебто побудований на довірі користувачів. Тож українці мають активніше боротись за місце під сонцем. Для цього в Україні є новостворене Міністерство інформації.
Нам потрібно вибудувати ефективні стосунки з Фейсбуком, а нам потрібно побудувати канали інформації, які б доносили нашу позицію. Ми маємо продемонструвати, що Скажімо, для нас відносини з Фейсбуком – це важливо, і та з іншими соціальними медіа, соціальними мережами. Це важлива складова.
А тим часом інтернетом гуляє новий демотиватор. Якщо вас досі не забанили, це означає, що з вами щось не так. Іванна Добросинець, Євгенія Коваленко, Сергій Черніков. Житомиряни попрощалися з 25-річним героєм, старшим лейтенантом, командиром танкового взводу 30-ї окремої механізованої бригади Артемом Абрамовичем.
У ніч з 22 на 23 травня десятки житомирян навколішки з прапорами, лампадками та квітами зустрічали героя, який 9 місяців тому зник безвісті після бою під Степанівкою у Донецьку. Після довгих тижнів поневірянь мама Артема особисто поїхала у Донецьк на зустріч із Захарченком в надії на те, що її син живий.
Те лидеры республик, самоназванных, значит, возили, помогали ей искать сына по госпиталям, там, где военнопленные. А потом мама говорит, я хочу, говорит, увидеть все-таки, где тот танк. Возле танка была одна могила, безымянная, то есть обратились к волонтерам, чтобы сделали эксгумацию данной могилы. И в том подбитом танке были части тела Артема.
Під час прощання побратими говорили про відвагу Артема, а знайомі та вчителі про його велике добре серце.
Це було таке сонечко, яке зігрівало всіх. Справді, там, де був Артем, всім ставало затишно, цікаво, весело, тепло.
Усі 9 місяців його вважали полоненим. Вдома на нього чекали мама, дружина та прийомна донька. Останки воїна впізнали шляхом експертизи ДНК. Артема поховали на військовому кладовищі у Житомирі. Він, як і всі, хто поклав життя за мирне майбутнє України, назавжди залишиться в нашій пам'яті. Яна Черпицька, Ігор Андрух, телеканал СК1.
Депутати запросили громадськість до полювання на чиновників-хабарників. У Верховній Раді проголосували за створення інституту приватного обвинувачувача. Це означає, що будь-хто може зафіксувати порушення на фото та відеопристрої. І цих доказів буде достатньо для відкриття кримінального провадження. Приватних обвинувачувачів обіцяють наділяти такими ж повноваженнями, як і прокурорів та слідчих. Картини на дотик. Відомий київський художник Сергій Поноченюк подарував житомирянам, які мають вади зору, три унікальні картини, які не обов'язково бачити, їх потрібно відчувати.
Відомий київський художник Сергій Поноченюк подарував житомирянам, які мають вади зору, три унікальні картини, які не обов'язково бачити, їх потрібно відчувати. Подібна виставка раніше вже проходила у приміщенні Богунської райради.
Мене це вразило те, що картину можна було прийти, помацати, і ми навіть зав'язували очі, і щоб ми на собі відчули, як це може відчути картину, побачити руками незряча людина. Сьогодні є вже дещо нове, коли картину можна послухати. Сергій привіз запис, І дійсно дуже гарно, дуже тонко підібрані всі слова. І коли ти дивишся, ти відчуваєш вже його душею, ти відчуваєш всім тілом, всією клітиночкою.
Сергій Поноченюк – один з небагатьох художників абстрактного живопису, який створює свої роботи не тільки маслом, але й відтворює їх точні рельєфні копії з дерева та пазлів. Улюблений образ автора – всевидяче око.
Розумієте, це просто як всі ідеї рождаються спонтанно і просто зробили, провели експеримент, він получився, людям сподобалось, і ми далі продовжили його реалізацію, тобто поєднання мистецтва з соціальною темою для того, щоб люди змогли поєднуватися в одній аудиторії і розмовляти, спілкуватися і насолоджуватися побаченим.
Ініціатива проведення цієї виставки у Житомирі належить Валентині Позняк.
Справа в тому, що 2 роки тому назад я особисто познайомилася з Сергієм Паниченюком, і мене захопила його ідея. От уявіть собі, це той вид мистецтва, який незряча людина не може охопити. Закрийте очки і на хвилиночку собі уявіть, от ви чуєте цей світ, ви можете його на дотик сприйняти, але як може людина сприйняти малюнки? Ніяк незряча.
Побачити і відчути диво картини, скласти пазл і навіть спробувати намалювати картину прийшли учні Житомирської спеціалізованої школи-інтернату, які мають вади зору.
Я дуже люблю малювати. Я малюю все, але найбільше я люблю малювати квіти.
Пробувала складати пазли, трішки складно було, але ж ну, було дуже цікаво, малювала.
Після знайомства із Сергієм Поноченюком учениця 12 класу школи для дітей з вадами зору серйозно зайнялась малюванням. Майже в усіх її картинах головним елементом є очі. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Як прибирається міський гідропарк, хто відповідає за його чистоту та від кого ж вона все ж таки залежить? Від відпочивальників чи від дирекції? Знімальна група телеканалу СК1 вирішила перевірити місце відпочинку на наявність сміття та розпитати відвідувачів, чи ризикують вони купатися, чи прибирають за собою та як взагалі оцінюють доглянутість гідропарку.
Ну, чистота тут довольно-таки нормальная, ремонта не хватает. Здесь не купаюсь. Она зеленая, грязная.
Але за собою більше всього потрібно прибирати.
Просто навіть не плювати сміття на пісок і бички від цигарок. Не знаю, від чого це залежить, але вода реально грязна. Коли звідти вилазиш, то на шкірі залишається такий наліт.
То й борюся, стараюся викидати сміття в мусорні ці баки. Стараюся не смітити. Буде кожен сам за собою прибирати, не кидати в банки, викидають там Бумажки, ще там. Звичайно, буде чисто. Треба починати з себе кожному. І буде чисто, я вважаю.
Що, звичайно, що виносимо.
От взяли для сміття.
Навіщо мусорити в лісі?
Більшість відпочивальників чистотою задоволені та переконані, чистота залежить від порядності кожної людини. Проте деякі відвідувачі гідропарку чистотою однозначно не задоволені та вважають, що за цим мають ретельніше слідкувати.
От йшли десь 2 години тому, і мусорні баки були повні. Субота, неділя, дуже багато відпочиваючих.
Одна відвідувачка гідропарку переконана, до сміття у місці відпочинку причетний не хто-небудь, а нинішній інспектор з благоустрою Юрій Самборський.
Він зробив той смітник, доцю, це я тобі точно кажу. Він був на зиму перевіз ті домики туди, а тепер знов назад сюди привіз, там шашлики жарять, там горілку п'ють, усе кидають, а вбирати там нема кому. І поставив роздівалку серед пляжу, теж напишіть, а туди в туалет усі ходять. Тому що там він зверху зайняв місце, раніше в кущі ходили, а зараз вже в ті домики не підеш, то всі ходять у роздівалку.
Вирушаємо на пошуки адміністрації гідропарку. Шукати довго не довелося. Завідувач та працівники займалися ремонтом шлагбауму. Розповіли, що раніше вода у річці дійсно очищалася, проте у Житомирі немає спеціальних земснарядів, суден, призначених для очистки водойм, а замовляти їх із Києва коштує чималих грошей.
Земснаряд, да, чистил. Ну, это земснаряд, это намывал песок, это не чистится, да, русло.
Чистится русло, его привозят с Киева, это огромный катер. Снаряд в день, Дима смотрел, стоит приблизительно 200 тысяч аренду в день.
Да, ну, нормально.
Також працівники гідропарку розповіли, що очисткою пляжу займається окрема людина, яка робить це щоденно. Анатолій, як виявилося, доглядає не тільки за піском, а й за дном ріки.
Два условия. Это чистота дна,
И порядочность людей.
вот, и порядочность людей. Когда вода была ниже 10 градусов, прозрачная, там никакой микроба не было, ничего не было. А когда повышается температура, все начинает развиваться. Это вода, это река, это разные вещи, чем море.
Завідувач гідропарку також розповідає, що за цим місцем закріплена окрема машина, яка займається вивозом сміття, а прибирання здійснюється регулярно. Проте за порядністю людей слідкувати не вдається. Прибирати допомагає і міська рада, як виявилося, управління культури.
Нам направляют людей, у нас есть субботники, у нас дают с этого биржи труда.
Продовжуйте слідкувати за новинами на телеканалі СК1. Ми дізнаємося, хто все-таки відповідальний за місця відпочинку у Житомирі та як можна оцінити їх стан. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Колектив телеканалу СК1 прагне щодень ставати дедалі кращими для вас, кращими у всьому. Тож, аби бути красивими, жіноча половина каналу запросила на майстер-клас майстра візажу.
Що таке краса? Це доглянутість. А що ж таке доглянутість? Це безперервне поліпшення того, чим вас нагородила природа. Чомусь ті навички макіяжу, які жінки отримують у 13-16 років, вважаються достатнім рівнем. Це часто виливається у несучасний мейкап та непривабливу картинку. Навіть один єдиний похід до грамотного візажиста може допомогти вийти на принципово якісний рівень. Тому увесь жіночий колектив телеканалу СК1 одноголосно вирішив запросити у студію професіонала, який розповість про останні тенденції візажу. Салон Стефані допоміг у реалізації задумки.
Сейчас даже индустрия моды делает акценты на более естественной красоте. Даже такие вот нюдовые макияжи есть. Ну, как макияж без макияжа. Просто на самом деле важно сделать себя не выделить как-то из толпы, а сделать себя ухоженной, чтобы показать внутреннюю красоту, а не нарисованную. Поэтому макияж и служит для того, чтобы подчеркнуть все естественное.
Візажист поетапно розповіла, як правильно наносити макіяж. Кожен крок демонструвала на моделі Олександрі. Деякі секрети досить здивували наших дівчат. Як от чому жінок, у яких правильно нафарбовані губи, чоловіки слухають уважніше.
Доказано то, что ее мужчины чаще слушают. Почему? Потому что автоматически обращают внимание на губы, на них смотрят и запоминают слова.
Головне при нанесенні макіяжу пам'ятати, що ви маєте підкреслити найпривабливіші риси обличчя. Природній та свіжий вигляд – ось головні тренди сьогодення. А за 40 хвилин майстер-класу наша модель отримала макіяж для телеведучої.
Ну и более-менее такой вот вид у нас имеет наша ведущая.
Марина Каплун, Юлія Парух, телеканал СК1. Всеукраїнський турнір з волейболу приїхав до Житомира. Юні спортсмени з різних регіонів змагалися за кубок турніру.
Спорткомплекс автодорожнього коледжу став волейбольною домівкою для дводенного всеукраїнського юнацького турніру пам'яті Григорія Ніколайчука. Київ, Житомир, Коростень, Ірпінь та Луцьк на змаганнях представляли юнаки 2000 та 2001 року народження. За словами організаторів, турнір підштовхує юних спортсменів до вищих досягнень.
Цей турнір започаткували 4 роки назад. Започаткував його Оніщук Олександр Васильович. Це, скажімо так, була путівка у життя моїй команді, яка 3 роки поспіль становиться бронзовими призерами чемпіонату України.
Збагачується Житомирська школа волейболу і на гравців, які вриваються до складу збірної України. І все завдяки конкурентноспроможності житомирян на подібних змаганнях.
Завдяки цим турнірам і проведеним чемпіонатам України з моєї команди одібралось 3 гравця у юнацьку збірну на чемпіонат Європи. Любич Богдан, Канавський Володимир, а Гриньок Роман Мій вихованець є капітаном команди з Київського спортивного ліцею-інтернату.
З-поміж інших виділявся Київський спортивний ліцей-інтернат, представлений двома командами. Богдан, вихованець Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи, вирішив свій шлях до великого волейболу пройти за допомогою київської. Вірить в індивідуальний та командний успіх та не забуває й про свої пенати.
Мені сподобалось, як грав Київський спортивний ліцей-інтернат, і я захотів попробувати себе в цій ролі. Так я попав туди на просмотр, і мене прийняли.
Поза кадром я почув, що ти хочеш сьогодні на параді все ж таки Житомир представляти.
Да. Бо ж я тут виріс, і все-таки Житомир – це моя рідна команда, в якій я навчався 5 років.
Це розминка перед головним матчем турніру «Житомир проти Києва». Це все відбувається на очах житомирян у спорткомплексі Житомирського автодорожнього коледжу. Супертурнір. Житомиряни здобули перемогу і як наслідок вибороли перше місце у турнірі. Трійку лідерів доповнили спортсмени зі столиці. Друге та третє місце посіли команди ліцею-інтернату. Срібло взяли старші, а бронзу – молодші вихованці. Нагадаю, що команда Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 є також чинним чемпіоном області з волейболу. Віктор Журавський, Юлія Парух, телеканал СК1.
Не забувайте, що спорт допомагає вам бути здоровими. На цьому я ставлю крапку. Зустрінемося з вами вже завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.